Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані.
І сьогодні я продовжую серію міні-майстер-класів по в'язанню цієї кофтини. Скоріш навіть не по в'язанню кофтини, а по вив'язуванню деяких елементів. І сьогодні я розкажу вам про те, як я на цій кофтині в'яжу спосіб Magic Loop. І для початку ми зараз побачимо, як з двох окремих спиць перенести рукава на одну. Спочатку нам з вами потрібно одягнути і цей рукав на одну спицю, обидва рукава на одну спицю. Саме, щоб був ефект Magic Loop. Ми викладаємо рукави так, щоб вони лежали зручно до нас. В даному випадку у мене передом вони лежать. І я починаю в'язати ось таким чином. Ось у мене цей рукав лежить до цього, ось так от, це підрізом. Так. Можна класти ось так, верхушкою, горлов, е, головкою, але цього разу мені хочеться зробити ось так. Так, і нам потрібно почати в'язати так, ніби це, ця спиця продовження, ну, оця сторона йде продовженням на другий рукав. Та е, спиця, що у нас йде по е, правій стороні зверху, бачите, одна знизу йде, одна зверху. От, вона буде в'язати зараз по е, другому рукаву і також зверху. Але не забуваємо взяти нитку другого, другого рукава, бо можна забути, і потім буде, <laughs> буде не два рукава, а один суцільний. Так, ми беремо нитку другого рукава, спицю з першого рукава, ось спицю верхню, бачите, от я поклала передом догори в обидва рукава, підрізами один до одного, лицем до лиця, і верхньою спицею ви берете другий рукав і починаєте в'язати. Починаєте в'язати другий рукав, не забувайте змінити ниточку. Оця, оцей е, маркер у мене буде е, значити, що це я починаю перший рукав. Тут у мене три ряда вив'язано, і тут у мене три ряда вив'язано від е, підріза. То саме зараз я на Magic Loop в'яжу перший рукав. Так.
Тут я вив'язую візерунок і саме верх рукава з візерунком я пров'яжу без вас. І прийду до вас, коли мені треба буде переходити з цього, з цього рукава на ось цей, на новий рукав. Підводити оцю спицю. Так, ось я вже доходжу до міста з'єднання двох рукавів. Ось закінчується у мене та спиця, яку я використовувала для допомоги. Ось у мене ця спиця вже закрутилася на два рукави. Тут, тут вона ось як виглядає, і тут вона ось як виглядає. Зараз я її дов'язую, цю частину рукава. Доходимо до кінця і від'єднуємо непотрібну вже нам спицю. Так, ми дійшли. Тепер у нас е, обидва рукава на цих спицях. Звертаємо увагу на моточки, щоб вони нам не заважали. Так. Не забуваємо замінювати моточки, коли переходимо з спиці на спицю. І ще зверніть увагу на те, що у нас отут буде надто широко розкрито, коли ми будемо в'язати ось так. Одною спицею підемо на цей рукав, то отут у нас буде між тросиком дуже така ж прогалина велика. Спробуйте зробіть отак, щоб тут було вісімкою. Тоді воно буде не так сильно розкриватися і буде легше в'язати. Воно не, на в'язання воно не, е, не впливає, а е, отам не буде на розрив іти оте місце, де виходять спиці і не буде велика розтягнута петля, там не треба буде нічого робити. Ось так. І далі вже в'яжемо, як нібито це у нас тут звичайна спиця. Просто просовуємо. Виходить, що ми на одному рукаву просто просовуємо, у нас тут воно йорзається по спиці, а на другому просовуємо, як ми звикли. Ось так на цю спицю ми подаємо роботу. І коли ми її пров'яжемо, ми з цієї спиці її скинемо, вона піде ось сюди, далі по тросику.
Е, якщо ви це будете пробувати вперше, то, можливо, вам буде трішки незручно. Вам треба просто зрозуміти, як вам поставити руки, як покласти спицю, як покласти роботу, щоб нічого не заважало. Бо зазвичай, якщо ви, ну, не пробували цей спосіб, то, можливо, вам буде незручно. Але якщо ви е, приділите трішки терпіння, витримки, то в майбутньому ви зрозумієте, як зручно в'язати обидва рукави разом. По-перше, так значно швидше. По-друге, не треба лишні розрахунки, не треба нічого записувати, де ви там скорочували, коли скорочували, як скорочували. Цього всього не треба. Ви зробили скорочення на одному рукаву і відразу пішли на другий, там також само зробили скорочення. Зазвичай я роблю, викладую рукави так, щоб ці скорочення відразу робити і на одному, і на другому рукаву. Тоненька ниточка вибросилася. Так. Ось дивіться, я те, що в мене було на спиці, вив'язала, спиця вже вперлася. А тут мені заважає, бо багато. Я її ось так протягую, розвертаю роботу. Ось, і тут підганяю, підсовую роботу сюди. Ось. Все. Тут в мене ось так лягло, ось тут отак. Беру зручно ниточку і, е, якщо рукава вузенькі, то спиці взяти краще короткі. А якщо немає коротких, то можна зробити ось так. Ось так. І все. І в'яжемо далі. Отак от. Ось так.
Так, ось я один рукав дов'язую. Ось у мене тут лежить вісімкою, бачите, тут не розчеліпетюється отак сильно. Ось воно тут акуратненько лежить. Так. І е, останню петелечку, навіть якщо ми підтягнемо, все, все рівно вона піде в вільному польоті, то підтягувати треба першу петелечку. Але зверніть увагу, у нас ось вісімка розвернулась, то ми її в п'ять закручуємо. Ось так, раз. Я думаю, що ви зрозуміли, як тут просовувати так, щоб воно не заважало. Якщо тут нас заважає, то вон підтягнули, зробили так, висунули спичку, і коли воно тут пройде, ця сторона ми пров'яжемо, то там спиця звільниться. Ось так раз і звільнилася. Тут просовуємо. Ось так, перед, перед, перетягуємо просто. Тут у мене спиці великі, рукава великі, то мені особливо тут не треба дуже контролювати, де там перетягнуто, де ні, де треба висунути ту спицю, де не треба. Все лягає дуже добре. От. Пров'язала, просунула. Тут підтягла. Якщо у вас спиці будуть довші, ніж у мене, оце шістдесят сантиметрів, то то буде навіть на краще, вам буде зручніше. Якщо ви вперше використовуєте цей спосіб, то візьміть е, краще вільні, там, до метра тросики, щоб були. Тоді вам буде зручніше. Поки ви привикнете, поки ви розберетесь. розберетесь. Зараз мені зручно на таких, особливо ще й тому, що широкий рукав. Не заважає рукав спиці, бо якщо короткий рукав, то я роблю отак. Чи вузький, не короткий, а вузький рукав, то я роблю так.
Слідкуємо за ниточками, щоб вони у нас не перекручувались, бо так як ми ж по колу в'яжемо, то виріб ми будемо весь час повертати. А за повертанням буде закручуватись і ниточка на клубочках. То, щоб вона не закручувалась, бачите, у мене не закручується. У мене один там, один там і не закручується. От, то треба за цим слідкувати. Так, дивіться, ми прийшли. Тут у нас вісімка, але вісімкою ми в'язати не можемо. Ми беремо другу ниточку, витягуємо цю спицю, беремо другу, прибираємо цю ниточку, цю викладаємо сюди, так, і в п'ять отак кладемо вісімкою. Це якщо у вас спиці отут розчепірюються.
Ну от і все. На цьому ми закінчуємо коротенький майстер-клас по вив'язуванню Magic Loop. Це не останній на моєму каналі і не перший. Якщо ви перейдете в майстер-клас дитячого костюму, я там також дуже докладно розповідала про цей варіант. Якщо пройдете в майстер-клас по в'язанню е, светрика собі коханій з е, рукавами інтарсії, там також є цей варіант вив'язання. Вірніше, не цей, а подібний. Саме Magic Loop можна в'язати по-різному. Цього разу я вам показала, як я в'яжу на цій кофтині. Наступного разу буде інший варіант. До побачення, підпишіться, не забудьте.